Так іншого ж вибору немає. Якщо ми думаємо, що хтось за нас закінчить війну, це все такі казки, тому що потрібно боротися, без боротьби волі не буде.
Вогні боїв, обстріли та холодні окопи – все це для командира батальйону з позивним «Самурай» не закінчилось, а триває. У 2022-му він, як і більшість свідомих українців, пішов добровольцем. Ця війна – визвольна боротьба, яку виграти можна лише згуртувавшись, каже «Самурай».
Спочатку Донеччина, потім Харківщина, потім Херсон, а потім вже зі своїм батальйоном опять знову ж таки Донеччина і знову Херсон. Потрібно згуртуватися і дати ще один бій, можливо, навіть останній. І для військових просто потрібна допомога, фізична, не вистачає військових, всі це знають, про це говорять, але думають, що якось воно пройде повз них, але так не буде, тому що ворог пройде в їхні домівки і все одно прийдеться воювати і давати опір.
Самовіддано та непохитно військові щодня борються за мир. Там, на фронті, немає відпусток, вихідних та свят. Лише війна, на якій захисники ризикують та віддають своє життя, аби знищити російську орду.
Маю честь знаходитись в такому товаристві і від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради хочеться висловити щирі слова вдячності за відданість державі, за відданість вашій справі, за велику самопожертву, за те, що щодня ваші колеги, ваші побратими, ви, ризикуючи власним життям і здоров'ям, виборюєте перемогу і справедливий та стабільний мир над головами наших дітей. Тому що все, що ми сьогодні робимо, пліч-опліч захищаючи, відбудовуючи, паралельно відновлюючи нашу державу, ми робимо для її майбутнього. А майбутнє – це наше підростаюче покоління. Тож нехай Господь Бог почує молитву кожного українця сьогодні нашої духовної ради, щоб послав якнайшвидше таку велику мрію незламного українського народу. Перемогу нам всім!
Пліч-опліч на війні з коханим захисником стояла бойова медикиня Лідія Гулевська. Разом зі своїм підполковником з позивним «Дозор» пройшли чимало. Та життя чоловіка обірвалося просто у Лідії на руках, коли та рятувала його від осколкового поранення у серце. Зараз медикиня намагається жити цивільним життям. У цьому допомагають двійко синів.
Жінки нічим не поступаються чоловікам на фронті. Дуже багато якби дівчат є медиків, і вони цінуються, вони дійсно є професіонали своєї справи. Я пішла на війну тільки із-за того, щоб мої діти жили в спокої і щоб сюди не приходили росіяни, і ми не стали рабами. Я стараюся триматися. Важливо мати рідних людей, які тебе підтримують, тому що психологічно, морально.
Є підтримка, є батьки, є діти, тобто є ради кого жити.
Усіх присутніх захисників та захисниць відзначили нагрудними знаками за відданість державі. Божого благословіння та покрову для діючих захисників просили священнослужителі на спільній молитві, вшанували й пам'ять тих, хто віддав своє життя у жахливій війні.